Вітаємо, дівчатка, вас у новому відео. І сьогодні ми зустрічаємось в такій святковій, як би сказала, атмосфері у новому спільнику, який називається «Капсула на осінь». Цей спільник придумала і втілила в життя Юлія Мілєєва, і її, відповідно, канал так і називається «В'яжемо з Юлією Мілєєвою». Отже, сьогодні, я так розумію, що можна долучитися до цього проєкту, але вже сьогодні треба і показати відео, початок, які ж ви готові в'язати проекти, які ниточки для цього підготували, і показати, відповідно, це в'язальній спільноті. Отже, ми із Настю також вирішили долучитися, адже ми таким чином, знаєте, поженемо за двома зайцями. По-перше, будемо вив'язувати наші запаси, а по-друге, ми будемо і одягнені відповідно до осені, тому що Настя і я, ми будемо створювати свої капсули для себе. Тому ми підібрали такі кольори, які нам підходять під наш верхній одяг, або який нам буде по настрою саме на осінню тематику таку. Проект дуже цікавий, тут є безмежне поле для творчості та фантазії. Отож, зануримось в нашу таку двадцять друге липня, але атмосфера така, бачите, майже осіння. Хоча і погода сьогодні у нас також за вікном похмура і е, трошки прохолодно, і тому вона дійсно нас так налаштовує на осінній лад, коли хочеться зануритися у ці теплі ниточки, які будуть зберігати наше з вами тепло. Отож, почнемо із моєї капсули. Е, у проєкті потрібно вив'язати п'ять виробів, часу дається два місяці та тиждень. І ці п'ять виробів, відповідно, одягнуть всі частини нашого тіла. Отож, почнемо із моєї капсули. Так, перше, що ми будемо в'язати, ну, не по плану, а просто от як ниточки в мене тут лежать, це будуть вироби на голову та на шию. Я буду їх в'язати із отакої ось пряжі YarnArt Milano. Це вісім відсотків альпака, двадцять шерсті, вісім віскози, шістдесят чотири акрилу. З такої ниточки, мені здається, Настя щось схоже в'язала, але не, не точно. Отже, пряжа така товстенька. І у мене було три моточки, але потім я вирішила, що він, мабуть, мені буде малувато, і докупила ще один. І е, з цієї пряжі я буду в'язати собі шапку та снуд. Е, снуд такий буде, і шапка будуть з косами, такий затишний, я думаю, вийде. Е, і тому пряжі потрібно, щоб бути, знаєте, так, не заглядати, скільки в мене там залишилося, а нормально собі вив'язати. Ну, спочатку буду в'язати шапку, потім снуд, щоб вив'язати всю ту пряжу, щоб не було в мене залишків.
Так, отже, ось такі в мене будуть перші два вироби. Відповідно, на ручки будуть рукавички, які я буду в'язати, вибачте, із ось такої пряжі. Це Alize Superwash Comfort. Пряжа тоненька, тому що я хочу вив'язати тоненькі такі рукавички. І вони по кольору трошечки, звичайно, відрізняються від ось цієї шапки і снуда, але так як руки знаходяться трошки далі від голови, то, я думаю, нічого страшного тут не буде. Але це буде такий комплект. Е, тому рукавички я в'язала, до речі, колись ще дуже давно в дитинстві, і навіть їх так оздоблювала тут бісером, вишивала по ним. Е, хоча пальчики там, пам'ятаю, такі були десь, десь хтось якийсь був малуватий, якийсь великуватий, але це був такий мій перший досвід дитячий. Е, якось так щось я згадала. Тому побачимо, що вийде цього разу. Так, ручки одягнені, тепер одягнемо ніжки. Ніжки це будуть шкарпетки. І шкарпетки в мене будуть такі е, е, помаранчевого, такого осіннього кольору, якого, знаєте, жухлого листя, мабуть, щось таке. Alize Superwash Artisan. Е, які це будуть шкарпетки, я думаю, що вони будуть якимось візеруночком зв'язані, можливо, також якимись джгутиками, щоб вони були такі дуже не просто лицьовою гладдю, знаєте, а щоб їх було цікаво роздивлятися. І, звичайно, шкарпетки не буде видно людям, да, коли ми будемо одягнені, але, можливо, я буду їх одягати під кросівки. У мене є такий костюм з оранжевим, там є відтіночками, тому буде, мабуть, можливо, і видно. Тому я вибрала саме такий ось осінній колір. Так, ну і плечовий виріб нам потрібно одягнути себе на осінь. І я тут не буду показувати всі мотки, хоча в мене їх таких мотків вісім штук. Це ось такий оливковий, мабуть, колір, чи я не знаю, як його правильно назвати. Це пряжа від Nako Purwool. І тут ми подивимося з вами зараз сто відсотків шерсті. Угу. Тобто светрик вийде дуже-дуже теплесенький. У мене тут їх два таких набори по чотири моточки, тому всього вісім мотків, вісімсот грамів. Так виходить? Так, у моточку сто грамів. І довжина двісті двадцять метрів. Тобто також пряжа досить товстенька, об'ємна, пухка. І з такої пряжі, здається, Настя в'язала свій кардиган. Можливо, я помиляюсь.
Так, і тому я хочу зв'язати, так як в мене достатньо цієї пряжі, хочу вив'язати собі такий пуловер, він також буде, мабуть, з якимись аранами, джгутами, щось такого плану. Не знаю, мені ці джгути, я давно їх не в'язала вже, і хочеться. До того ж вони, мені здається, додають надзвичайного затишку. Щоб це такий був, знаєте, пуловер оверсайз, такий, ну, такий, що захотілося в нього загорнутися так і пережити цю осінь. Так, отже, ось такі були мої задуми на осінню капсулу. Ну, а тепер ми перейдемо до Настуніної капсули. Отже, Настуніна осіння капсула. Почнемо з головного убору. І ось такий червоний гарний колір. Настя знову ж таки подивилася на свій верхній одяг, і для настрою червоний також він присутній восени. І для, тому буде ось так підкреслювати верхній її одяг, тому вона вибрала саме ось такий колір. Отже, це буде берет, щось також новеньке, із пряжі Alize Lana Gold вісімсот. Так, тут ця пряжа досить тоненька, у ста грамах сімсот тридцять метрів. Ну, звичайно, всім дуже добре відомо, багато хто з неї вже вив'язував різні вироби. Так, і тут ми бачимо, що тут сорок дев'ять відсотків шерсті і е, п'ятдесят один відсоток акрилу. Для берету Настя так планує собі взяти в дві ниточки, для того, щоб це було дійсно грів цей виріб, так, головний. І планує вона його в'язати різним там якимось візерунком, об'ємним таким візерунком, ну, я думаю, ви це все побачите. Повинно вийти дуже-дуже гарно. Тому будемо чекати. Так, далі спускаємося до шийки. І тут ми бачимо ось такий смарагдовий колір, також Alize Lana Gold вісімсот. І це буде бактус. Бактус буде вив'язуватися в одну ниточку. Він має бути таким тоненьким, щоб потім дуже добре драпуватися навколо шиї, таки утворювати гарні хвилі, так, і обігрівати, відповідно. І ось якщо ми поєднаємо ці два кольори, незвичайно, але яскраво, але гарно. І мені здається, що на осінню тему це також осінь буває різна, знаєте, в сонячні дні всі кольори такі яскравими все, все ж таки виглядають, тому це буде додаткова прикраса.
Так, потім йдемо до рукавичок. Настуня планує в'язати рукавички, ну, але вони будуть носитися, так розумію, не ось цим беретом і снудом. Ці рукавички будуть носитися із іншим головним убором. Настя в'язала собі була таку білу пов'язочку на голову. І ось рукавички будуть носитися саме з нею в комплект. І ці рукавички будуть в'язатися із залишків пряжі. Тут один моточок ось ціленький, пряжа пух норки, так, довгий ворс. І з такої пряжі ми в'язали вже і шкарпетки, і... Ем, що ми ще в'язали? І шапку я собі в'язала. Дуже гарно з неї виходить полотно. І, в принципі, ця пряжа вона не розтягується, дуже добре носиться, цей пух зберігається, після прання він ще таки пухнастіше стає, тому вироби виходять дуже-дуже вдалими та гарними. Отже, у Настуні для рукавичок є ось тут трошечки залишків з попереднього моточку, стабілізуюча ниточка, ну і цілий моток, я думаю, що для виріб, такі як рукавички, вистачить. Ось такі плани. Далі ніжки. Ніжки будуть одягнені в ось шкарпеточки. Шкарпеточки будуть зв'язані із пряжі Drops Nord. І по складу подивимося, що тут сорок п'ять відсотків альпака, тридцять відсотків поліаміду, двадцять вісім відсотків шерсті. Тобто це така майже стандартна пряжа для шкарпеток, п'ятдесят грамів, сто сімдесят метрів. Пряжа дуже м'якесенька, надзвичайно м'якесенька, приємна дуже. І тому шкарпетки вийдуть бомбічні. Але тут ви бачите ще шматочок, маленький моточок біленьких ниточок, таких молочних. Це залишок від пряжі Nako Pure Wool, сто відсотків шерсть. І планується, що ці шкарпеточки будуть із таким е, воланчиком вгорі. Так? Ну і так ось дуже вдало вони поєднуються. Ну і прийшов час одягнутися повністю, так, одягнути плечовий виріб. Тут ви бачите таке різноманіття кольорів, тому що Настя планує в'язати собі пуловер Color Block. Тобто він буде складатися із трьох таких основних відтінків. Це жовтий, червоний і такий біломолочний. А це будуть блоки такі, так, які відрізнятимуться від основного кольору чорного. Отже, ну а тепер про пряжу. В основному светр буде в'язатися із Gazzal Baby Wool ікс ель. Ми так облюбували цю пряжу останнім часом. І це чор, яка має склад двадцять відсотків кашеміру, сорок шерсті і сорок акрилу. Тому саме з нього і доречно в'язати, скажімо так, осінні вироби. Отже, чорний це буде основний, а деякі такі квадрати будуть відрізнятися по кольору, можливо, по візерунку. Це буде жовтий та червоний, дуже гарне таке, знову ж таки, осіннє, осінні такі кольори. Це також Gazzal Baby Wool. А молочний колір залишився в неї від її кардигану Nako Pure Wool. Тобто це буде стовідсоткова шерсть. Але по товщині ниточка приблизно однакова, тому, я думаю, буде нормально їх співставляти ось в одному виробі. Ось, тому в Насті, ви бачите, буде ось така кольорова гама її, її осінньої капсули. Ну що ж, щоб прослідкувати за готовою осінньою капсулою, вам слід підписатися на наш канал і слідкувати за наступними відео. А інших учасників цього спільника ви можете побачити у нас внизу, посилання під відео будуть обов'язково залишені. У цьому спільнику у нас є два спонсори і ще не дуже, так би мовити, багато учасників, поки що чотирнадцять. З однієї сторони, це класно, бо я зможу всіх передивитися, всіх почути, всім написати коментар. А з іншої сторони, можна було б долучитися і більше, тому що цікавих осінніх капсул на осінь хотілося б побачити більше та більше. Отож, на цьому все. Кожної суботи ми будемо звітувати про наші просування і надіємося, нам все вдасться. А на цьому все. До зустрічі в наступних відео.